Вже майже місяць у Нікополі працюють пункти незламності, які були обладнані за кошти з бюджету міста. Тут на випадок блекауту нікопольці можуть прийти зігрітися та підзарядити мобільні пристрої. Поки одні люди об'єднуються та працюють на перемогу України, окремі мешканці крадуть у громади. одинадцятого грудня в одному з пунктів місцевий мешканець вкрав теплову гармату. Та завдяки злагодженій і оперативній роботі поліції Нікополя вдалося в той же день знайти злочинця та повернути вкрадене майно.
одинадцятого грудня до чергової частини Нікопольського районного управління надійшло повідомлення про те, що в одному з пунктів обігріву, а саме пункту незламності, було викрадено прилад для обігріву, а саме теплопушку. Завдяки швидкому та оперативному реагуванню співробітників кримінальної поліції міста Нікополя протягом двох годин було встановлено особу злочинця та знайдено теплопушку, яку в подальшому вилучили та повернули до пункту незламності. тринадцятого грудня слідчим відділом Нікопольського районного управління за погодженням з Нікопольською районною прокуратурою даній особі було повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Злочинець – мешканець Нікополя, який раніше вже неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. За свій вчинок чоловік може сісти на строк від п'яти до восьми років. Закликаємо всіх нікопольців бути відповідальними та берегти те, що робиться для людей в цей важкий час, замість того, щоб нищити та грабувати, інакше не уникнути кримінальної відповідальності.